І все на світі треба пережити. І кожен фініш — це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто.
Осінній день березами почавсь різьбить печаль свої дереворити. Я думаю про тебе весь свій час, але про це не треба говорити. Ти прийдеш знов, ми ж будемо на ви, чи неповторне можна повторити? У моїх очах свій сум перепливи, але про це не треба говорити. Хай буде так, як сам себе велю. Свій буден серце будемо творити. Я вас люблю, о, як я вас люблю, але про це не треба говорити.
Вже почалось, мабуть, майбутнє. Оце, либонь, вже почалось. Не забувайте незабутнє, воно вже інеєм взялось. Був день як день. І не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне на 100 ерзаців у собі.
Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлених Едем, за волошку в житі золотому, за твій світанок, за твій закат, за мої обпечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіти, за день у світі, кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитву.
Минають фронди і джиронди, минає славне і гучне. Шукайте посмішку Джоконди, вона ніколи не умре.